Господи. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, за те, що Ти дарував нам цю можливість, що ми можемо бути на цьому місці, почути духовну цю Твою настанову, Господи, і Слово Твоє почути. Ми Тобі дякуємо і просимо Твого благословіння на це время. Благослови нас тут всіх предстоящих перед Тобою. Допоможи, щоб Твоє Слово воно впало в наші серця, як у ту добру землю, тим добрим зерном і принесло плоди для Твоєї слави. Дякуємо за те спасіння, яке Ти нам дарував Сині Твоєму, а нашому Господі Ісусі Христу. Будь прославлений, возвеличений на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Добре. У нас продовжується тема чудеса Ісуса Христа. І сьогодні одне із чудес Ісуса Христа, яке Він звершив не над людиною, а над природою. Тому що Ісусу Христу повинуються, у цьому прикладі ми бачимо на цій історії, ми бачимо, що йому повинуються не тільки хвороби, що Бог може зцілювати не тільки недуги людські, але і Ісусу Христу навіть Його Отець дав таку владу і над стихіями земними, над природою. І от одне із цих стихій я би хотів би якраз про сам, саме це і прочитати. Що? Добре. И когда вошел он в лодку, за ним последовали ученики его. И вот сделалось великое волнение на море, так что лодка покрывалась волнами, и он спал. Когда ученики его, тогда ученики его, подойдя к нему, разбудили его и сказали: «Господи, спаси нас, погибаем». И говорит им: «Что вы так боязливы, маловерные?» Потом встал, запретил ветрам и морю, и сделалась великая тишина. Люди же удивлялись, говорили: «Что это, что и ветры, и море повинуются ему?» Дивіться, ця історія описана іще також у Євангелії від Луки. Господь звертається до учеників з такими словами: що ви так боязливі? І сьогодні, дивлячись на оці всі стихії, дійсно, вони страш, страшно, да? От попасти, наприклад, під землетрус. Ми знаємо, що є е, десятибальна шкала землетрусів. І от недавно ми переживали цього року землетрус, який, який стався у Румунії. І до нас лише, лише дійшли такі невеличкі толчки, хтось, може, їх і відчув. І, і Є такі країни, де дуже відчуваються землетруси, і навіть є наслідки після цих землетрусів. І от, звісно, коли дивимося ми на такі обставини, то ми боїмося, нам, нам страшно стає. Коли, наприклад, ураган, коли, ви знаєте, вітер от пройде, у нас теж це буває на Закарпатті, е, коли буревій пройде і дерева поламає десь, і криші комусь позриває. І дійсно, коли дивишся от на такі природні стихії, то людині стає страшно. І от Христос звертається до своїх учеників і говорить, чому ви так боязливі? Чому Він це сказав їм? Ми іноді задаємо собі питання, а хіба, хіба це не, як би сказати, не є отак от природньо для людини? Людина, вона ж фактично, вона є якісь межі, коли людина чогось боїться. І є, коли людина безстрашна. Ну, наприклад, опитні люди, вони якось набираються такого опиту, і вони вже не бояться. Ну, наприклад, той канатоходець, який постійно ходить по канату, він же ж не боїться по ньому ходити, бо в нього є опит хождіння по канату. І так само і коли ученики вони плили в лодці, вони ж фактично були рибаками. Вони ловили рибу, повсякденне їхнє життя заключалося в більшості із них, це вони були рибаки. І казалось би, що це привично вийти в море, плавати по морю в лодці. Але коли почалася оця буря, це показує на те, що це була непроста буря, незвичайна буря була, не така, як усі бурі. Вони його будять і кажуть, наставнику, учителю, каже, Господи, в другому місці сказано так, як ми читали, ми погибаємо, кажуть ученики. А Ісус встав вже, каже, чого ви боїтеся? І знаєте, з одного боку, це для нас є утіха, коли є Господь є в нашому житті і керує нашим життям, то ми повинні довірятися Господу. І от написано, що Він заснув на кормі, там, де якраз є оцей от, е, управління оцією лодкою. І от, знаєте, тут є такий символізм, що коли Христос керує нашим життям, лодкою нашого життя, коли Христос керує нашим життям, то нам не треба так боятися сильно. Тобто, можливо, якийсь страх і є, але ми повинні довірятися Господу. І тому що він, знаєте, він опитний той мореплавець, образно кажучи, він, він знає, як краще бути для людини. Іноді нам казалось би, що ми би краще повели лодку. Маючи якийсь досвід людський, нам би казалось, що я і так пройшов, і так пройшов, і, і мені казалось би, що отак буде краще. Але Богу видніше, бо Він знає все наперед. Знаєте, є такий випадок, коли апостол Павло плив у Рим, і Його вже пере, практично він вже не по своїй волі направлявся в Рим, а вмісті з тими рабами і з тими заключеними. І він каже, апостол Павло, що краще в море тепер не виходити, бо буде велика буря. А написано, що капітан корабля, він довірявся більше на досвід свій людський. Це написано у дії святих апостолів. І він не повірив апостолу Павлу словам, що буде буря. І він понадіявся на свій досвід, що він не перший раз виходить у море, і він вийшов у море. І написано, що застала їх така велика буря під названням Евроклідон. Тобто це така сильна буря була, що корабель метало з одного боку на інший бік. І написано, що така сильна буря була, що аж сонце померкло. Така велика стихія була. І вони зрозуміли, що вже їм спасіння не буде ніякого, бо вже бачили, що корабль іде просто на погибель. То вони хотіли умертвити всіх рабів, тих заключених умертвити, щоб нікого не залишити в живих. Але апостол Павло, він говорить такі слова: не вбивайте нікого, тому що Господь каже, я знаходжуся на цім кораблі, а зі мною Господь, образно кажучи, і він дарував оці всі душі для мене. Тобто ви ніхто на цьому кораблі не погибнете. Заради Павла Господь зберіг людей, але сам корабель, він був розбитий, їх викинуло штормом на рифи, на, і потім вони вибралися на сушу, але корабель був вщент розбитий. Це про що говорить? Це говорить про те, коли людина надіється на свої сили, коли людина надіється на свій досвід, коли людина надіється сама на себе. І в одному місці на закінчення я скажу одне із місць, де Господь звертається до Ісуса Навина і говорить, що не надійся на свій розум. Каже, познавай Господа на всіх путях твоїх, на всіх дорогах твоїх земних шукай Господа і познавай Його волю, і пізнавай Господа, і дивися Його дії в твоєму житті. Як Господь діє в твоєму житті. Пізнавай і не покладайся на розум свій. Як часто людина може покладатися отак само надіяно на свій розум, і потім виходить отака катастрофа. Казалось би, що отака проста банальна річ, я робив її много раз. І опять же ж таки, на цій, на отаких банальних речах ми думаємо, такі маленькі проблеми, ну нащо такі маленькі проблеми довіряти Господу? Я таку маленьку проблему можу рішити і сам. Да? Отак кажеться. А потім виходить, що з цієї маленької проблеми ми не можемо вийти, тому що оказалося, що це лише вершина айсберга. А на самом деле, знаєте, як на айсбергі, ми лише бачимо вершину, а найбільша частина де знаходиться?
Під водою. І нам кажеться, проблема невелика, і ми, ну, нащо молитися, нащо Богу довіряти, я її рішу сам. Так як оцей кормчий, капітан корабля, він подумав, та я вже много раз виходив у море. І видите, отакий от шторм, який таївся невидимо, але Господь уже це все бачив. Через Павла він попередив. І часто Бог попереджує і в нашому житті, що коли є якісь проблеми, труднощі, ми повинні зрозуміти, що без Бога нам тяжко буде їх вирішити. Довірятися Богові. Як кажуть так, е, знаєте, е, людина, коли йде в дорозі, вона вроді би знає шлях, але коли йдеш в темноті тим же шляхом, можеш попутатись. Можеш попутатись. Я один раз був у лісі, у горах, і е, у своєму дитинстві мені доводилося пасти овечок. У мого дяді рідного було стадо овець і не маленьке стадо. На сьогоднішній день у нього е, нараховується до сімдесяти овечок і коз. І на той момент було трошки менше. І мені, як е, юнакові, молодому, він довіряв, і ми пасли овець. І була така у нас одна овечка, називалася Безушканя, і вона се загубила. І я ходив, ми її довго ходили, шукали, що аж стемніло. І знаєте, коли в горах стемніє і луни немає, то ставиш отак руку перед собою, ти її не бачиш. Ти її не бачиш. І ми заблукали, ми дуже довго ходили, що пак потім ще нас ходили, шукали. Але, слава Богу, і овечка знайшлася, і ми знайшлися. Знаєте, це було Боже провидіння, звісно. Тут є смисл, що Господь мене ще з того часу готував, щоб бути і для людей отаким духовним наставником, пастухом. Але знаєте, коли от кажеться, що много раз ходиш оцею дорогою, надієшся на свої сили, але отак от буває, що й загубишся. Тому довірятися Господу, бо Він є той світильник. Він у темному місці, Його слово, воно світить, Божа милість світить, сам Господь є тим світлом для кожної людини, яка на нього надіється. І написано, Христос сказав так, що хто послідує за мною, той не буде ходити в темряві. Тому треба довірятися Господу. І на цьому прикладі, коли він з учениками плив на лодці, він встав, йому була така дана влада, він смирив ту бурю. І ученики це побачили перший раз. Вони бачили, що він може зцілити людину, вони бачили, що він бісів ізганяє, вони бачили, що усякі недуги підчиняються йому. А коли стихія підчинилася, вони це побачили перший раз. І вони налякалися, і вони кажуть, хто ж це такий, що і море йому, і стихії земні йому повинуються. Тобто вони зрозуміли, що він є дійсно той посланий Месія, який мав прийти для того, щоб спасти Ізраїль і весь люд від гріхів їхніх. Тому за все ми будемо дякувати Господу. Давайте помолимося, подякуємо. Я помолюся Отче наш, і потім ми разом всі, е, е, тобто я помолюся, потім помолимося Отче наш і закінчимо на цьому. Боже, ми Тобі дякуємо за Твоє милосердя, за те, що Ти нам показуєш і на цьому історії, на цій, що Тобі повинується все, Господи, що Тобі повинуються і земні стихії. А ще ми бачимо, Господи, щоб ми не покладалися на свій досвід, але довірялися в усьому, у своєму житті, покладалися на Тебе, Господи. Щоб ми могли дійсно довірити Тобі своє життя, щоб Ти керував нашим життям, Господи, і завжди прибігати у всяких проблемах до Тебе, Господь. Ми дякуємо за те, що Ти маєш цю силу і владу, Господи, і не тільки над хворобами, а й над усіма стихіями. Ми просимо в Тебе милості, прибудь з нами і надальше, і даруй нам, Господь, ще цю можливість, щоб ми могли бути тими слухняними Твоїми дітьми, які би могли йти за Тобою і покладатися на Тебе. Будь прославлений, возвеличений навіки. Амінь. Молимося всі Отче наш, голосно, не забуваємо, що Бог чує наші молитви. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.